Я, відверто кажучи, все ж таки не був готовий до того, що відбувалося. Дійсно, було таке шокове відчуття від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли на центральній площі Донецька зібрався проросійський мітинг з десятками триколорів. І я неподалік жив і бачив тих людей, які йшли з мітингу з такими е, червоними, е, горячими очима. І для мене це був шок, тому що я глибоко впевнений був, що е, наш регіон е, не мав підґрунть для політичного сепаратизму. Звісно, на якомусь емоційному рівні е, російське сприймалося як своє. Е, я пам'ятаю, в дев'яносто шостому році е, в черзі в овочевому магазині зайшла бабуся і питає, а, а де тут голосують е, за Єльцина? Тобто е, пройшло п'ять років незалежності, а бабуля була впевнена, що ми тут, е, Росії, тут мають голосувати за Єльцина. От. Е, тобто, е, ще раз підкреслюю, що на емоційному рівні таке сприйняття позитивне Росії було. Багато людей знаходилися в інформаційному просторі Росії, традиційно дивилися в дев'яності роки російські канали, потім український «Інтер», який дублював значну міру, значною мірою програми О Р Т. Але, але з іншого боку, в місті, скажімо, була створена організація «Донецька республіка», і вона так і не була зареєстрована, там були відповідні справи у прокуратури, але вони проводили якісь заходи біля пам'ятника Леніна, збиралося десь три десятки людей, і люди, які проходили мимо, донечани, дивилися як на, на міських божевільних. Тобто, ну, от, от той саме триколор, теперішній прапор Д Н Р з'явився тоді. Тобто цей проект почав розгортатися майже одразу після Помаранчевої революції, за президентства Ющенка. Тобто, безумовно, це був продукт російських спецслужб. От, але я певен, що і е, якоїсь необхідності в ньому і в Росії, мабуть, тоді ще не відчували.
От, е, тобто, е, е, на відміну, скажімо, від Криму, де е, від початку, з, з дев'яностих років вкладалися великі гроші, і там е, сепаратизм мав дійсно політичний характер. Е, кілька років перед війною влітку я бував у Севастополі і е, був шокований величезною кількістю триколорів на е, приватних будинках і таке інше. В Донецьку триколорів не було. От, але от так е, з'явилося е, неочікувано, і потім ми дізналися, що е, подібні мітинги е, про, були проведені першого березня в кількох е, областях України, як ви згадали, е, там шість-вісім, е, і е, всюди однакові гасла: е, Путін допоможи, е, введи війська, е, ми не згодні з київською хунтою, ну і повний набір оцих е, е, наративів російської пропаганди. Але е, в кожній області, звісно, своя історія, але е, в цілому вийшло так, що е, без е, наслідків це відбулося в більшості областей, навіть у Харкові, е, коли, е, ну, так само, як і Донецька, Луганська область знаходиться на кордоні, і була е, можливість, і, безумовно, вона використовувалася Росією, коли привозилося відповідне, відповідний натовп, е, е, візової е, е, обмеженості не було. До речі, сьогодні в нас офіційно введений візовий режим з Росією, і це чудово. От, е, але е, відповідно в кожній, в кожному регіоні були свої особливості. І ось в Донецьку, в Луганську е, місцеві еліти е, очікували, деяким чином загравали навіть. Скажімо, при всіх особливостях Кернеса він теж загравав, але в певний час він перевбувся і став українським патріотом. У нас же ж, я думаю, що не видам якийсь секрет, для багатьох мешканців Донецька здавалося, що в нас взагалі нічого подібного не може бути. Чому? Тому що все під контролем нашого олігарха Рената Леонідовича. Він не зацікавлений в якихось сепаратистських рухах, тому що, ну, Основний його прибуток – це експорт металу, величезні металургійні комбінати в Донецькій області. Росії, для Росії він був завжди конкурентом на світових ринках. Тобто було сподівання, що тут так само вдасться якось відстояти. Е, доволі таку активну проукраїнську позицію тоді е, здійснював, реалізовував е, е, Ігор Коломойський в Дніпрі. Ми, ми пам'ятаємо, що, що тоді в чотирнадцятому році робилося. От. <coughs> Але, на жаль, політичної волі було недостатньо. Е, одразу практично після того мітингу першого березня була захоплена об-, облдержадміністрація е, цими людьми е, абсолютно маргінальної зовнішності, маргінальної поведінки. От. Але е, наприкінці березня її вдалося звільнити. І е, вже остаточно е, будинок облдержадміністрації був захоплений на початку квітня, тоді ж була проголошена Донецька Народна Республіка. От, е, але і тоді були можливості звільнити. Е, відповідний е, наказ був наданий, хоча зрозуміло, що тоді, навесні чотирнадцятого року, наша держава була дуже слабка. І практично без бою, без заперечень вдалося Росії захопити Крим. Але е, успіхи, скажімо, в Харкові, е, в тому числі завдяки Авакову, іншим діячам, е, вони надихнули, що можна це розробити і у Донецьку. Був, була над, надісланий відповідний підрозділ е, е, спецпризначенців. От. Але е, відмовили, що не можна штурмувати, не можна е, відновлювати українську владу, тут, тут треба домовлятися. В кінці кінців е, ми знаємо, що в кінці травня вже розпочалися бойові дії е, біля аеропорту, ну і як наслідок то був гудок за мир. Але це вже не мало ніякого значення, і е, фактично оці наші уявлення про те, що у Донбасі, у Донецьку все під контролем Рената Леонідовича, виявилися не та, та, такими, що не відповідають дійсності. Для Росії український олігарх якогось принципового значення не мав. І в результаті були привезені певні е, сили. Е, я маю на увазі загон е, Стрілкова. Е, потім він так дуже е, емоційно і е, е, самовпевнено казав, що саме він е, нажав на гачок війни, е, захопивши е, Слов'янськ. От, потім доволі така незрозуміла історія, коли Слов'янськ був звільнений, але його загон практично безперешкодно потрапив до Донецька, він там став міністром оборони Д Н Р і таке інше. Тобто, я не хочу звинувачувати нашу владу, бо насправді тоді ситуація була дуже ну, складна. Але тим не менш, протягом літа, липня, серпня відбувалося військове звільнення від цих підрозділів так званих сепаратистів, фактично маріонеток Кремля. І якби не безпосереднє збройне невтручання Російської Федерації, то можливо було реалізувати мрію, зокрема мою, що на початку вересня в Донецьк я зможу повернутися і, як завжди, розпочати черговий навчальний рік. Але ми знаємо трагічні події в Іловайську і фактично консервація отих захоплених територій, яка тривала вісім років.